Добрий ранок, 5 травня. Любі друзі. Трольольо. Короче, психанув я. Закурив. Цей. Насправді я не збирався нічого записувати, просто так, спонтанно. Сьогодні, вчора весь день був зайнятий, трохи там туди-сюди, всю ніч пранням займався. А вже діло до обіду, так що, як завжди, хочу спати. Не ображайтеся. Так цей. Що? Вирішую питання свої оце. Думаю, що, мабуть. Коротше, зараз суперактивно займаюся пошуками роботи. І, мабуть, просто час уже рухатися звідси нахрен. Бо щось я морально підзаморився існувати. Існувати біснувато. Вже ці люди, які мене оточують, вони вже починають мене дратувати. От, що починають порушувати мій особистий простір. Причому так уже чим далі, тим сильніше. От, але наче так поганого нічого не роблять, щоб їх прямо послати отак. От. Насправді в мене гарний настрій, просто я не спав. А так все чудово. Все чудово. Деякі справи вирішуються, тобто в процесі, в процесі, в процесі. Але буде прикольно, якщо, ну, скоріш за все, мабуть, я буду робити суперконтент, тому що я рвану. Тому що я рвану, коротше, десь до великого міста. А саме, поки що вам не буду говорити до якого. У мене, в принципі, я вже до одного міста схиляюся здебільшого. Але ще побачимо. Це ще не остаточно, але в процесах, в процесах. Просто буде цікаво, якщо ситуація повернеться таким чином, що мені доведеться просто їхати, жебракувати, коротше, в тупу, ходити і шукати щось, як собака Така собака-волоцюга бездомна. Прикольна тема. Не хочу я цього, правда. Ну як? Хотілося б трошки, щоб воно було якось краще. Ну. Мені б хоча б, бляха, якихось та нещасних там, якихось там трошечки грошей, щоб там хоч якось стартанути, щоб можна було зупинитися десь. Не хочеться мені, от не хочеться мені. Ну, враховуючи мій гіркий досвід, абсолютно не хочеться мені скитатися отак без цього. Ну, страшнувато, неприємно залишатися. Не то, що страшнувато, просто я розумію, наскільки це тяжко і не зовсім безпечно залишатися десь на вокзалі спати, коротше. Був гіркий досвід. Такі от справи. Такі от справи. Капець, наче чимось цей, обдовбався, коротше. Так прикольно, коли не спав всю ніч. Але правда я вже так, чашок, мабуть, три кави, три, може чотири кави бахнув, коротше. Нормально, під кайфом. Тусуємося, відриваємося. Фух. От. Цей той гей. Добре, хотів іще про дещо поговорити, але то зовсім інша тема, тому то буде наступного разу. Бажаю всім гарного, що там у вас, день, вечір. Гарного настрою. І щоб все вдавалося у нас всіх. Ну, бувайте. До зв'язку.